Доброго ранку, любі малята! На цьому тижні ми з вами розмовляємо про безпеку життєдіяльності. І я вам пропоную зараз переглянути відео, яке ознайомить нас із професією пожежного.
Коли виникає пожежа, ми з вами вже знаємо, що потрібно дзвонити за телефоном 101. І до нас з вами обов'язково приїде ось така пожежна машина разом із пожежними. І вони допоможуть нам врятуватися від вогню. Що ж потрібно нашому пожежному для роботи? Подивіться, будь ласка. Запам'ятали? А тепер пропоную вам гру, яка називається «Що потрібно для роботи пожежника?» Подивіться уважно, це потрібно для роботи пожежника? Так, наш пожежник каже так. А це потрібно для роботи пожежника? Так. З'явився наш пожежник і каже нам, що ми молодці. А це потрібно для роботи пожежника? Ні. Ось з'явився наш смайлик і каже нам ні. А пожежна машина потрібна нашому пожежнику? Так, з'явився наш пожежник і каже, що так. А ось така щітка потрібна пожежнику? Ні. З'явився смайлик і каже нам ні. Ось такий довгий-довгий шланг потрібен? Так, наш пожежник каже так. А ось така гарна машина потрібна нашому пожежнику? Ні, вона швидше приїде, але в ній неможливо вести воду. А ось такі чоботи потрібні нашому пожежнику? Так, пожежник каже так. А ось такі кеди потрібні нашому пожежнику чи ні? Ні, смайлик каже, що ні. Вони потрібні спортсмену, але не пожежнику. А ось такі рукавички потрібні нашому пожежнику? Так, наш пожежник каже, що так. А ось таке відро з миючими засобами потрібно нашому пожежнику? Ні. Ось і з'явився наш смайлик, який сказав нам ні, нам це не потрібно. А ось такий вогнегасник потрібен нашому пожежнику чи ні?
Так, наш пожежник каже, що вірно, потрібен. Гумові рукавички потрібні нашому пожежнику чи ні? Смайлик каже, що ні. Вони під час пожежі розплавляться. Наш пожежник передає вам привіт та хоче, щоб ви, малята, були обережними і не потрапили до біди.
Ну що, переглянули, що нашим пожежним потрібно для роботи? Так, їм багато чого потрібно. А щоб нам уникнути небезпеки пожежної, нам потрібен вогнегасник. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Вогнегасник». Але перед початком роботи ми з вами приготуємо наші пальчики до роботи. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатись розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходити, щоб здоров'я своє зберегти. Щоб виконати нашу роботу, я вирізала такі деталі. Ось такі прямокутники, великий червоний і маленький помаранчевий. Ось таке напівколо, такий ось чорний. Чорний у нас вирізаний буде <clears throat> трикутничок з відсіченим кінцем. І вирізала ніжки, ротик, оченята та наші ручки для нашого веселого, веселого вогнегасника. Тож починаємо, малята, нашу роботу.
Ось такий веселий вогнегасник вийшов у мене. Я чекатиму, малята, на ваші роботи, щоб у вас вийшли теж такі веселі і кумедні вогнегасники. До побачення, до нових зустрічей!